Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". У Міністерстві соціальної політики повідомили про зміни, які стосуються переселенців, внутрішньо переміщених осіб. Зазначено, що субсидія на оренду житла стане ще доступнішою саме для них. А це найактуальніше питання, яке стоїть безпосередньо перед переселенцями, тому що їм просто немає де жити, а винайняти житло в відносно безпечних регіонах, не прифронтових, а відносно безпечних, тобто це центральні області чи західні, для багатьох є неможливим, тому що це величезні кошти. А я нагадаю, що на початку року наш уряд нарешті на четвертому році повномасштабної війни подумав про переселенців, про внутрішньо переміщених осіб, яким дійсно абсолютно необхідно найперше це житло. І вирішено надавати їм кошти саме не на сплату комунальних послуг, тобто не йдеться не про оренду на комуналку, а саме на оренду житла. Тобто окремо можна отримати субсидію на комунальні послуги і окремо отримати субсидію на оренду житла. Міністрів оприлюднив розроблену Міністерством соціальної політики постанову, яка розширює можливості ось цього інструменту з надання фінансової підтримки саме на оренду житла. Про що взагалі мова? Міністерка соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що забираємо бюрократичні процедури і розширюємо коло тих, хто може скористатися інструментом субсидії на оренду житла для ВПО. Тобто, щоб ширше коло осіб, переселенців могли отримати ось цю грошову підтримку від держави. Що каже Жолнович? Вводяться зміни, які зроблять цю допомогу доступнішою і зросте розмір такої підтримки. Тобто кажуть, що сума збільшиться, ось та, що надається переселенцям. Всі ці кроки є важливими для того, щоб підтримати внутрішньо переміщених осіб, які через війну втратили можливість проживати у власних домівках. Слава Богу, нарешті подумали про ось таку досить вразливу категорію, тому що переселенці, так само як і пенсіонери, а особливо пенсіонери-переселенці, це на даний час дійсно є найвразливішою категорією, тому що доходи цих осіб не дозволяють їм винаймати житло за власні кошти. Просто немає їх, тому що більшість українців отримують мізерні пенсії або заробітні плати також невисокі і, звичайно, не можуть собі дозволити винаймати житло. А я нагадаю, що не дивлячись на те, що у нас повномасштабна війна, ціни на оренду у нас зашкалюють, якщо ми говоримо про, як я вже казала, відносно безпечні регіони. Тому що у прифронтових, звичайно, там плата за оренду є мінімальною, але там і високий ризик. Виїжджати з Одного з своєї домівки і оселятися у прифронтових областях, звичайно, ніхто не бажає, і люди значно далі. І саме тому їм потрібно найперше це забезпечити ось цю фінансову підтримку. Що ж взагалі змінили? Що кажуть у Мінсоцполітики? Наступні зміни. Кожні 6 місяців після призначення субсидії, якщо родина і далі має право на її отримання, продовжуватиметься надаватися ось ця допомога автоматично, тобто повторного звернення за нею не має бути. І скасовано обмеження щодо можливості отримувати цю субсидію лише на рік. Якщо родина має низькі статки і потребує підтримки від держави, вона зможе отримувати цю допомогу і довший період, тобто не рік, а більше. Далі відкориговано формулу розрахунку обов'язкового платежу та розміру субсидії для орендаря. Тобто врегулювання цього питання, фіксування обов'язкового платежу на рівні 20% суттєво збільшує розмір виплат. Тобто, кажуть, що сума буде вищою. Наступне – відкоригована формула розрахунку обов'язкового платежу та розміру субсидії для орендаря. Будь-якій родині ВПО буде надаватися субсидія, якщо видатки на оренду у межах встановлених соціальних нормативів перевищують 20%, якщо вони перевищують 20% загальних доходів родини. І це суттєво збільшує розмір виплати від держави. Наступна зміна – оновлено середню споживчу ціну оренди квартир відповідно до даних про ціни за поточний рік. Тобто субсидія розраховуватиметься, виходячи з актуальних на сьогодні цін, і стане більшою за розміром. Тобто сума має зрости. Також передбачено можливість офіційної оренди частини приміщення, не просто квартири, а людина може оформити і отримати субсидію на оренду, навіть якщо вона винаймає не повністю квартиру або будинок, а лише, наприклад, кімнату. Тобто також зможе отримати допомогу грошову на оренду ось цього приміщення. Далі. ВПО, переселенці та власники житла можуть використовувати власний договір найму, а не лише ось той примірний, який оприлюднювали в уряді. І при цьому за відсутності власного договору орендар та орендодавець завжди можуть скористатися і підписати примірний договір, який було оприлюднено недавно, що враховує та захищає інтереси обох сторін. Я нагадаю, що договір є обов'язковою умовою для надання ось цієї субсидії на оренду від держави. Повинен бути офіційний документ, який підтверджує, що певна особа, яка має статус ВПО, тобто внутрішньо переміщеної, вона винаймає житло у певному регіоні. І лише за наявності цього документу можна претендувати на фінансову підтримку від держави. Наступна зміна: відтепер Взяти участь у цьому проєкті з надання плати за оренду житла можуть внутрішньо переміщені особи, які винаймають житло не лише у фізичних осіб чи ФОП, а й в юридичних осіб. Тобто навіть ось така зміна. В уряді передбачили компенсацію ось того податкового навантаження на орендарів. Як ми знаємо, дуже багато власників квартир, будинків не хочуть афішувати те, що вони здають свої квартири і що в них хтось живе, сплачує за це кошти. Тому що, звичайно, якщо це офіційно все оформлювати, потрібно сплачувати податки. І для того, щоб ось не було такого негативного моменту, щоб вони не відмовлялися, для цього передбачено компенсація податкового навантаження. Тобто держава знімає ось таку необхідність сплачувати податки в повному обсязі, тобто є допомога для орендодавців. Ось все ж таки дуже багато хто каже, що це не є ефективним, що дуже багато хто не хоче, незважаючи на ось ці позитивні умови, які обіцяють, не хочуть все ж таки офіційно оформлювати договір оренди. А якщо його немає, то, звичайно, про цю субсидію на оренду можна забутись. Лише повинен бути ось цей оформлений офіційно документ, що людина винаймає житло. І лише за цієї умови дійсно можна розраховувати на те, що людина отримує субсидію на оренду безпосередньо від держави. Ось під цим роликом дам посилання з детальним роз'ясненням, як можна оформити цей договір оренди, як можна оформити субсидію на оренду житла. Якщо ця інформація для вас, для ваших знайомих, рідних чи близьких є актуальною, поширте її, щоб люди могли отримати ту допомогу, яку нарешті для них надає держава. Наразі це вся інформація, якою я хотіла поділитися з вами сьогодні. Якщо вона була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!